Їжа, через яку у вас постійно болить голова і стрибає артеріальний тиск. Ви навіть не уявляєте, що насправді відбувається з організмом. Голова важка, пульсація, туман, шум у вухах. Ви тягнетеся до пігулок від артеріального тиску, п'єте знеболювальні і навіть не підозрюєте, що причина в іншому. Справжня причина у продуктах, які перевантажують ваш шлунково-кишковий тракт. Їжа застоюється, кров відливає до кишківника, здуття та запалення провокують спазм судин, мозок отримує менше кисню і почувається виснаженим. Хто головні винуватці? Це напої та солодощі з підсолоджувачами, соуси, снеки і швидка локшина, сосиски, салямі та бекон. У них багато добавок, солі та нітратів. Вам здається, що це смачно, а для організму це ніби ви випили засіб для миття підлоги. Їжа стоїть колом, артеріальний тиск стрибає, у скронях відчувається пульсація. Якщо при цьому ваш шлунково-кишковий тракт уже ослаблений, є тяжкість, здуття, проблеми зі стулом, відрижка, ситуація лише загострюється. Ніби ланцюжком один за одним починають страждати різні органи. Тому варто якнайшвидше підтримати шлунок і кишківник, адже саме вони працюють як фабрика вашого здоров'я. Я часто ділюся простими кроками, які допомагають розвантажити шлунково-кишковий тракт, підтримати слизову і активізувати ферменти, щоб їжа не бродила всередині і менше провокувала спазм судин та головний біль. Напишіть у коментарях слово «шлунок», якщо хочете більше відео на цю тему і про те, як м'яко підтримувати травну систему та артеріальне здоров'я.